Суд арештував майно тещі екс-прокурора Ільницького, адвокатки Богдани Москви. А от син екс-заступника ер ен бе о Олега Гладковського будує віллу біля будинку Порошенка в Іспанії.
Ви взагалі ставитеся до людей, які, можливо, крадуть на оборонці?
Ужасно.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Івано-Франківський міський суд арештував гроші та майно скандальної львівської адвокатки Богдани Москви, яку затримали за організацію схеми для ухилянтів. На горищі її будинку знайшли оголошеного в розшук екс-прокурора Ростислава Ільницького, який є її зятем, пише Західнет. В ухвалах Івано-Франківського міського суду, які оприлюднили у реєстрі, наведено перелік арештованого майна Богдани Москви. Земельна ділянка площею нуль кома нуль п'ять вісімдесят три гектара, квартира із коморою тридцять чотири квадратних метри, авто Toyota Land Cruiser двісті, мобільний телефон iPhone Pro Max п'ятнадцять, понад дев'ять тисяч євро, понад двадцять вісім тисяч доларів, шістсот п'ятдесят турецьких лір, сто канадських та близько семи тисяч гривень. Загалом сума конфіскованої валюти становила близько одного з половиною мільйонів гривень.
Коли ви вже нажретеся цими грошима? А ці жирують, а цим все мало.
Першими на ухвалу звернули увагу журналісти Львів Медіа. Ухвалу суду про арешт ще можна скасувати в апеляції. Адвокат Богдани Москви заперечував проти арешту автомобіля Toyota Land Cruiser двісті, бо її близьким він потрібен у повсякденному житті. Як аргументи він сказав, чоловік підозрюваної має незадовільний стан здоров'я, донька вагітна, а мати Москви є пенсійного віку. Також адвокат заперечував проти арешту мобільного телефону та частини грошей. Це про євро та двадцять п'ять тисяч доларів. Щодо телефону, то на думку представника Богдани Москви, він вилучений із порушення встановленого порядку. А щодо частини грошей, то вони нібито належать доньці Богдани Москви Роксолані. Кошти знаходились в підозрюваної, оскільки мати вирішила певні питання, що стосуються ремонту в будинку дочки, та повинна була внести їх як оплату за меблі та стільницю, оскільки донька перебуває на сьомому місяці вагітності. Окрім того, шостого липня підозрювана планувала виїжджати за межі України для відпочинку і купівлі дитячої продукції, та дочка надала їй свої особисті кошти для цього. Цитують слова адвоката в судовій ухвалі, де також вказано, донька Богдани Москви вказувала гроші у декларації.
Я верю в то, что бумеранг працюет. Все, что люди делают сейчас, оно вернется, оно вернется, и мы это еще будем наблюдать.
Я теж думаю про це.
Мы будем это видеть вокруг нас люди, которые кто-то кто-то наживался, да, идет война, а ты смотришь, у человека там машина появилась, он что-то там будует, у него все хорошо.
Я в шоці.
Думаешь, с какого, с какого перепугу, да, вот. И ты понимаешь, что человек имеет источник какой-то, ну, не, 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 скажем, не экологичный, но все оно, оно все, оно все придет.
Нагадаю, п'ятдесятип'ятирічну львівську адвокатку Богдану Москву п'ятого липня затримали правоохоронці після отримання трьох з половиною тисяч доларів від потенційного ухилянта за вплив на працівників Т Ц К та С П Львівської області щодо оновлення військово-облікових даних та одержання штрих-коду військовозобов'язаними. Адвокатку підозрюють в організації схеми для ухилянтів на території Львівської та Івано-Франківської областей. Під час обшуку на горищі її будинку виявили зятя розшукуваного екс-прокурора Ростислава Ільницького. За даними слідства, адвокатка Богдана Москва діяла у складі злочинної групи, до якої залучила посадовців медичних закладів та МСЕК регіону, а також службовців Т Ц К та С П Львівщини. Вартість послуг становила до дванадцяти тисяч доларів з особи, а загалом вони встигли заробити майже півмільйона американських доларів. Їй оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу: незаконне переправлення осіб через державний кордон та прийняття пропозиції обіцянки або одержання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави.
Є дуже багато речей, котрі військових практично всіх дратують. Ось ці моменти з розкраданням бюджетів, корупційні схеми, коли це все випливає. І військові розуміють, що є речі, котрим їх не вистачає. Це різного роду дрони. Тут вони читають новини і там, ну, зараз це не на часі. І військові, котрі тримають позиції і котрим чогось не вистачає по постачанню, вони задають собі питання, ну, а де справедливість?
Против системы можно идти и нужно идти, потому что если мы не будем делать система именно, э, ну, система, корруп-, система коррупции, да,
Нагадаю, у жовтні дві тисячі двадцять третього року розгорівся скандал навколо весілля колишнього прокурора Ростислава Ільницького. Він влаштував розкішне весілля з експрацівницею Д Б Р Роксоланою Москвою, донькою львівської адвокатки Богдани Москви. Ростислав Ільницький був у розшуку близько пів року за підозрою у підробці та використанні підроблених документів для виїзду за кордон. Відповідно до даних джерел «Західнет», після затримання Яворівський Т Ц К та С П мобілізував тридцятидвохрічного Ростислава Ільницького на військову службу. У виданні додали, у Львівському обласному Т Ц К їм не підтвердили, однак і не заперечили призов колишнього прокурора.
во-первых, мне кажется, что э, такой человек на передовой — это только обуза для наших э, хлопцев, которые идут туда. То есть, знаете, вот недавно я смотрела одного військового, который сказал: вы нам на передовой не нужны такие.
Нам нужны настоящие герои, с которыми можно стать плечо о плечо, да, и как бы быть уверенным, что человек не сбежит, не бросит. А этот же сбежит, бросит, ну, он пропетляет, он, ну, как бы, ты понимаешь, э, это наоборот, это проблема для військовых, если такие там будут. А то, что он сбежит за границу, ну, карма догонит. Ростислав, я верю в то, что бумеранг працює. Все, что люди делают сейчас, вернется.
Я теж думаю про це.
А от син колишнього першого заступника секретаря Ер Ен Бе О Олега Гладковського, звинувачуваного у несправедливих закупівлях авто для Зе Ес У та розшукуваного з дві тисячі двадцять другого року, будує віллу в курортному районі Іспанії. Проєкт схеми з'ясував: Михайло Гладковський розпочав будівництво у провінції, де розташована вілла екс-президента України Петра Порошенка та його бізнесово-політичних соратників Ігоря Кононенка та втікача Олега Гладковського. вісімнадцятого липня журналісти повідомили, у квітні дві тисячі двадцять другого року фірма Bilderberg Consulting Financiero, якою володіє двадцятивосьмирічний син Олега Гладковського, придбала ділянку в провінції Малага на південному узбережжі Іспанії. Ділянка чотири тисячі триста двадцять вісім метрів квадратних в селищі Ла Загалета, де Михайло Гладковський придбав землю, оцінюється приблизно у два з половиною мільйонів євро. Втім, скільки саме заплатив чоловік, нині невідомо.
Як ви взагалі ставитеся до людей, які, можливо, крадуть на оборонці?
Ужасно. Я никогда не воровал, не ворую и не буду воровать в своей жизни. Это принципиальная позиция.
Это принципиальная позиция.
Ла Загалета – це закрите елітне поселення на півдні Іспанії у провінції Малага, яке облюбували зірки шоу-бізнесу, спортсмени, бізнесмени та політики з усього світу. У дві тисячі шістнадцятому році Схеми розповіли про те, що в цій же провінції мають вілли колишній президент України Петро Порошенко та його близькі бізнесово-політичні соратники Ігор Кононенко та Олег Гладковський.
Дуже велика робота була зроблена, і мені є чим пишатися.
За даними архітектора, який розробляв проєкт, станом на вересень дві тисячі двадцять першого року будинок Гладковського оцінюється у чотири з половиною мільйонів євро, а вартість готової вілли може сягати дванадцять-п'ятнадцять мільйонів євро. Відповідно до документів, будівництво, оренду та купівлю усіх видів нерухомості здійснює безпосередньо компанія Михайла Гладковського.
Всюди у розслідуванні фігурує і моя скромна персона. Прокинувся зіркою. Дякую, шановні журналісти. Тож пригадаємо, що живемо у правовій країні і можемо законно, через суд, за кожен бездоказовий факт, як вони там кажуть, виписати люлей. А ще дуже скоро ви дізнаєтесь, хто насправді зліпив цей фейк та злив його журналістам. Весь мой бизнес основан на частном секторе. Я работаю с частными компаниями, которые абсолютно никак не связаны с концерном или с военным направлением. Я занимаюсь импортом автомобилей и э, микрокредитованием на финансовом рынке в, в сфере онлайн.
Зазначається, позику на будівництво вілли у розмірі два мільйонів євро надала у дві тисячі двадцять другому році віденська компанія Богдан Холдінг Джі ем бі аш, якою через дві фірми з Кіпру та Віргінських островів володіє розшукуваний Олег Гладковський.
Продовжують робити ті фейки, які робляться, на, на жаль, по відношенню до мене тривалий час.
Які фейки?
Ну, читайте, оце, що, про що говориться, це є повна дурниця.
Тож, а тепер перейдемо, за що ж розшукують самого Олега Гладковського. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Бігус.Інфо опублікувало розслідування про розкрадання мільйонів гривень в оборонній сфері ще одним сином Гладковського Ігорем, а також безпосередньо Олегом Гладковським, який на той момент з дві тисячі п'ятнадцятого року обіймав посаду першого заступника секретаря ер ен бе о та був, за даними журналістів, близьким бізнес-партнером Порошенка. У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року ВАК заарештував Олега Гладковського за підозрою в розкраданні сімнадцяти мільйонів гривень на закупівлях вантажних автомобілів для зе ес у. За кілька днів після арешту Гладковський вніс десять з половиною мільйонів гривень застави, а в березні дві тисячі двадцять другого року він перестав з'являтись на судових засіданнях, після чого його оголосили в розшук. За інформацією журналістів, Олег Гладковський кілька разів виїжджав за кордон як волонтер і водій вантажівки.
Я проснулся, а тут такое, знаете, когда тебя люди э, в лифте узнают и смотрят э, на тебя как на не очень хорошего человека, да, это, ну, я себя чувствовал ужасно всю эту неделю до сих пор.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава зе ес у!